Можна голосніше трошки. Перший заступник начальника 31-го прикордонного загону, Томі Кертушинський. Пане Посовесть, чому саме ви перенесли з 5 година? Ми хочемо перевірити, чи об'їжджають локацію. Ну, то ближче станці. Ми тимчасово поставили, щоб перевірити порядок в'їзду і можливо доставлення в прикордоннях які осіб, які вхиляються від призову, які мають намір порушити державний кордон, в обхід буровки, в обхід і, і далі там, через гори, через заверли, слухайте або Тихо, фонду. До якого наказу розпорядження видії перенесення по формулі? Перенесли ми спільно з поліцією і є розпорядження коменданта Сил оборони в колоду 39,2 там маємо розташовувати мобільні прикордонні пости відповідності громадах, які визначені. Чи зверталися ви до громади, до співразу треба? Не зверталися. Законодавство не передбачено з 19-ї. 20-ю статтю Закону України про Державну Приказову Суму про середовищі майців. Просто що, наряди на будь яких ділянці місцевих. Але в прикордонні смузі, вроді би. Там не написано. Бо я можу відкрити статтю 20, 2 і чи 3. Ну відкрийте, відкрийте, відповідайте, бойові Не кричіть. Яка підстава була для того, щоб ви турне поставити. Були випадки, що вхід ворогти. Входять, раніше сходять, з Татарова, сходять, з поїзда і обходять ворог лісами, маршрути спішування питання. Порушники останнім часом, останнім часом йдуть 5-6 днів до державного кордону. Вони обходять населені пункти і спорять. А що ви, так, ви, так. Що ви не в лісі, а ви стали на центральній дорогу? А ви до вони до... до центральну Шановні, дорогу не будуть ходити? Шановні, я попрошу хвилинку уваги. Пане полковник. Але ці люди не говорять. Але Бути поважні один до одних. Ми розуміємо, всіх зараз у нас кипить. Але слухаймо, вміємо ну, слухати. Перше, все, щоб не проводилося на території населеного пункту, все проводиться згідно з погодженням органу самоврядування, для того, щоб в подальшому не було такого, як зараз є. І те, що ви говорите, що ви маєте право викладати там, де ви вважаєте за потрібне, то ви можете викладати в зоні прикордонні, а не у населеному пункті. Ми не відносимося ворогта, ніколи не відносилися до прикордонної зони. Ми на сьогоднішній день почули, що нас включили ворогту, татарів і Воронин. воронен. Але якщо ми говоримо зараз за ворогту, то найбільшим імовірністю переходу найближче до кордону знаходиться Буковель. Ви там не поставили, бо вам там. Не дозволяють ставити. ви а не, поставили не поставили в Яблониці на, на перевалі. Тутушь, тутушь, тутушь. Ви там не поставили, бо вам там теж голову знесуть. Ви, ви поставили татарі, в ворог. А чому так? ви тут поставили? А не поставили в татарові? Чому ви не поставили? Ви там чекають? Дайте договорити. ви поставили перший раз там. Ну ніби люди так би згодилися за населеним пунктом. Дали суда цих зараз Гестаповців. Я їх інакше не називаю. Це не ТЦК, це Гестапо приватна структура, яка виловлює людей за додаткову винагороду і відправляє на фарш. Я не, за... не агітую, щоб люди не йшли воювати за нашу батьківщину. Ми мусимо усі йти, це однозначно. Але не таким методом, не таким шляхом є закон і є Конституція України. І ви маєте діяти за законом і за Конституцією України. Сьогодні ми вам, вас попереджуємо. Ми вам даємо час виїхати з Ворохти, І ніде ви в Ворохті на центральній дорозі стояти не будете. Це вам гарантуємо. Ми вас знесемо, скільки б вас там не було. Є на сонячний день у нас прикордонна слуга чесько польського кордону. Там де дійсно переходи, Сьогодні можете перекрити хоч по через метр. Відговори до Лазіщини Є класна магістраль. Там є відзначений чеський, польський кордон, отам От виставляйте пости, там є дорога, там можуть бути рухомі пости, так як ви маєте у верховині, а не ти, ви зараз перекрили дорогу. Оці люди, що сюди прийшли, за що вони мають жити? Скажіть, ви розумієте, тут виробництва немає, є туризм. Які люди ні, приймають, ні, є торговельні ні, підприємства. Ні, ні. Ви сьогодні приїхали, виловлюєте, ви ніби створюєте умови для ТЦК. Ви зупинили прикордонник, а той гестап прийшов і зразу витягає. З поїзд витягає, з машини витягає. Люди не їдуть сюди і їхати не будуть, а нам треба жити. Тому ми вас попереджуємо, ви сьогодні доповідаєте своєму керівнику Чорновецького, Чорновецького загоду. Доповідайте керівнику чорновецького загону, що громада забороняє ставити пости на центральній дорозі. Ми не проти, щоб ви робили свою роботу. Отам, От де ми вам сказали, є дорога, треба ми вас туди поведемо. Там класно, ви будете вирішити, там просвіток ідеальний, ніхто нікуди не втече. І там є реальні викілянти, а тут, а а тут та... ви а прийшли як прийшли, сьогодні як ухилянт йде зараз по центральній дорозі. Ви бачили таке? Та він буде ходити лісом, там лісом це, і шукайте його. Я Ми сьогодні я перевірити, не це... треба я нам не перевіряти. Я так, перевіряти. Я там перевіряйте, ви розумієте, вийдемо. Як вам берегов сьогодні забрати пост. Якщо ви не забираєте пост, не доповідаєте своєму керівнику. Завтра в Татарові, на центральній дорозі, жінки, ви там куда буде завтра йде. Якщо Сьогодні не забираєте пост, завтра в Татарові домовляємося вже, на якого день тут збираємося, і в татарів на центральну дорогу. Перекриваємо повністю центральну дорогу ні на Букове, нікуди. Нехай забирають пости, ставлю туди, де можна. є загроза. Ну не в ворогті. Ворогта не є резервація для когось, бо хтось нині зацікавлений, щоб наповнити яблуницю. Поляницю туристом ворог тут треба задушити. сто процентів. пан покаже Ніде ніде Я сказав, що ніде на дорога можуть доїхати. є ще конституція. До того людей зробили запу зробили.

Значить, пан полковник, сьогодні результат свого керівництва, яке приймуть рішення, доповість голові селищної ради, а голова повідомить. І ми завтра будемо знати, в які один ми збираємося, чи ми будемо йти перекривати, чи не будемо, якщо вони виїжджають на закукол, Лав'єзка, Говерла, А? а? ]Yes. Ми попередили, а не воно чекати.

звертався на Вони мені не показали на наказ коменданта, що там є блок. Та нема ніяких документів! Що ви їм покажете? А чому він у вас на руках? Він має наказ, що має бути у вас, а не в області. Заберіть цей блок! Я його з собою кольти не боюся, я його копіюю. Він має бути Він має бути з Він має бути знову! Залишайтеся! Залишайтеся!

Саме величезні людей, як має бути. Ви вичитаєте вас міністерство. Всі чоловіка речать я не чую, я не можу з ким говорить. Рішення заведуть через голову. Сьогодні рішення! Сьогодні, сьогодні хлопці! Рішення сьогодні. Голова це представник громади. Ми зараз громадою зібралися і просимо сьогодні дати нам відповідь. Сьогодні відповідь Дайте мені позволити від ласка. позволіть влади в Україні, це є народ. Народ сказав забрати пост так. Тільки сьогодні. Тільки сьогодні, Та він не має навіть наказаного немає відповідати. Ніхера не має. це не є документ, який дозволяємо встановлювати.